Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Мобілізуватися мають чиновники і діти великих начальників, пише прокурор Жебрівський. Не треба ділити українців на панів і холопів, країну мають захищати всі. Насамперед ті, хто хоче управляти країною, областю, містом, ОТГ. Думаю, що такий підхід був би справедливим, тому що українська Україна, яку будує бойове братерство України, це справедливість, що має існувати в цій країні. Маю моральне право на повен голос про це заявляти, тому що воював я, а нині мій син у Збройних силах України. Оцей хайп, звільнення керівників ТЦК та їх заміна ні до чого не призведе. Знаю показовий приклад: бойовий офіцер, якого призначили керівником ТЦК у Львові. Попрацював 2 місяці і написав рапорт про відставку. Каже, я в такій системі працювати не буду. Це герой України, справжній військовий, шляхетна людина. Коли сьогодні багатьом бойовим офіцерам пропонують зайняти посади в ТЦК, вони відмовляються. Я переконаний, що проблема саме у центральній та місцевій владі. По-перше, Зеленський, починаючи з 2014 року, 4 рази ухилявся від повісток. Тобто нинішній верховний головнокомандувач не має морального права дорікати людям, які зараз роблять те саме. По-друге, шалений відсоток українців мобілізовано саме з сіл і маленьких містечок. Зрозуміло, що вони більш затребувані, бо то зазвичай шофери, трактористи, звиклі до важкої фізичної роботи. Але тут чимало і корупційної складової, тому що в містах люди мають трохи більше коштів і можуть відкупитися. Що потрібно зробити, аби не було ухилянтів? Не закривати країну, а дати мотивацію людям, щоб вони хотіли йти захищати свою країну. Першими мають бути мобілізовані держслужбовці і посадовці місцевого самоврядування, починаючи від ОТГ і завершуючи офісом президента. Чоловіки призовного віку мають добровільно пройти ТЦК. Це не означає, що їх треба посилати в штурмові загони. Є айтішники, управлінці, які можуть займатися тією ж логістикою. Але чоловік призовного віку, який відсиджується в адміністрації, не має морального права здійснювати владні повноваження. Я переконаний, що після нашої перемоги пріоритетне право на державну службу в органах місцевого самоврядування повинні мати ті, хто захищав країну. Хтось скаже, що ми таким чином спустошимо управлінські кабінети. Ні, є жінки, є поранені воїни, інваліди другої, третьої груп, є досвідчені пенсіонери. Друга категорія – це правоохоронці. Правоохоронець, який давав присягу на вірність українському народу, має пройти через горнило захисту своєї країни. Знову ж таки, на їхнє місце можуть прийти жінки, пенсіонери правоохоронної системи 50-55 років, які можуть бути слідчими, прокурорами тощо. Переконаний, що чоловіки, які не брали участі в захисті своєї країни, не мають морального права згодом працювати у правоохоронних органах. Тому працівники поліції, прокуратури, СБУ, ДБР, НАБУ – це ті люди, яких спокійно можуть замістити жінки, інваліди другої, третьої груп, які воювали і мають кваліфікацію та освіту, а також дієздатні досвідчені пенсіонери, яким за 50. Шкоди для держави точно не буде. Третє питання: мобілізуватися мають діти великих начальників, Небожитель з РНБО, відправивши свою доньку і сина за кордон, не має морального права дорікати пересічному громадянину, що його діти ухиляються. Щодо держслужбовців, посадовців місцевого самоврядування, представників правоохоронних органів, має бути задіяна наступна мотивація: якщо ти не пройшов горнило захисту країни, то не зможеш працювати на держслужбі, стати депутатом ОТГ, району, області, Верховної Ради. Звісно ж, не варто генерала поліції направляти в штурмовий загін, адже у війську можна суттєво посилити управлінську ланку, логістичну, інженерну тощо. Але якщо таке рішення буде прийнято і депутати, чиновники та їхні діти воюватимуть, то пересічні громадяни не будуть ухилятися від призову. Фото мого сина Ян Жебрівський служить, пише прокурор. Раніше Жебрівський зазначав, що Зеленський та Єрмак можуть сісти по закінченню війни через прийняті або неприйняті певні рішення. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.